Вітаю вас, друзі! Сьогодні хотів би розказати вам про таку гру, як Tank Domanation п'ять на п'ять Arena. Поки що вона в ранньому доступі від е, української студії U G I Studio. Е, вона знаходиться в Києві. Е, офіс головний. Е, хотів би розповісти вам, тому що реально чудова гра. Е, сам почав в неї, в неї грати, кайфувати від неї. Е, і хотів би поділитись, тому що такі ігри мають право на життя, і ви повинні про них знати. Тут дуже багато е, скачувань ще немає, вроді п'ятдесят тисяч тільки плюс. Але це дуже крута гра, мені сподобалось. Воно щось ніби як наподобі Бравл Старс, але про танки. Ну, розумієте, Бравл Старс з танками. Чим це не краще, ніж звичайний Бравл Старс. Тому зараз перейдемо саме в гру, і я вам там покажу детальніше. Ось, будь ласка. Перше, що коли ти заходиш в гру і бачиш, це в тебе є танк, оплот. Він спочатку в тебе, ну, ви зрозуміли, плюсики, тут всякі, оплот. Видно, що гра українська від українських розробників. Потім тут є Хаймарс навіть, прикиньте, Хаймарс. Гепард, Хамві і бляха-муха Абрамс. Це вже не, ну, не просто якась іграшка. Ну, але, тим не менше, перейду до основного, що я хотів сказати. Це режими. Є чотири режими: безкінечний наступ, це П В Е, командний бій три на три, останній виживший і контроль сектора. Поки що я найбільше граю в останній виживший і в контроль сектора. Але, що б ще хотілося додати, гра нова, до п'ятдесяти тисяч скачувань, розумієте, вона тільки розвивається, тому я хочу дати поштовх і цій студії, і цій грі, щоб вони мали можливість. Закликаю вас скачувати цю гру, закликаю вас грати чим більше в неї. І, думаю, розробникам було б приємно. Тому що, ну, українська студія треба підтримати. Ну, чуваки, знаєте самі, як зараз. Ну, якщо я вже зайшов, то давайте зіграємо одну гру. Покажу вам, чому мені саме сподобалася ця гра і чому я закликаю вас грати в неї.
Так. Е, українська тут по стандарту, зрозуміло, ще є декілька додаткових мов. Ну і от, е, власне, цей режим, е, останній виживший, заключається в тому, щоб вижити. <laughs> Бачите, тут Хаймарс навіть є лупить вже по мені. Але, я думаю, Абрамс його переживе. Так, перше вбивство. В принципі, дуже схоже мені на Бравл Старс. Напевно, вони черпали ідеї з Бравл Старсу, але щось краще. Як на мене, танки, ну, ніж якісь персонажі. Гра нова. І маю на увазі, що треба почати грати в неї, поки що вона нова, поки ти ще можеш, так сказати, стати старічком цієї гри. Стати олдом. Ось, будь ласка, я виграв. І потім, ну, потім, коли ця гра підніметься реально, коли реально вона буде більша, буде додаватись ще, скоро мають бути як мінімум три нові танки, які мають додати в гру. Так, давайте зіграємо тоді за оплот. Я хочу пограти за оплот, щоб показати вам, які він має вміння. Абрамс має на себе викликати е, цей, ніби авіаудар. Не на себе, а просто викликати авіаудар. А оплот, він має велику міцність і може ніби таранити інші танки. Так, давайте зіграємо в командний бій, нехай. І подивимось, як я, як я зіграю на оплоті. Оплот у мене досить прокачаний, хоча я міг би взяти Абрамс, але ну, я хочу пограти на українській техніці, це ж, це ж мать його, оплот, це ну, український танк. Тому давайте спробуємо зараз а, щось зіграти. Я думаю, вийде непогано. А, так. Зараз. Походу. А, ні, думав, мертвий тімейт. Ох, зловив, зловив багато, але знищу цього чувака, напевно. От, бачите? Він таранить, просто, просто таранить. Абрамс викликає на себе авіаудар, але... Опа, бачите, на мене викликали авіаудар Абрамсом. Але я його затараню. Опа. М, знищили. Але я зробив два кіли. Теж непогано. Так, е- зараз. Бачите, отам літачок тільки що пролетів і скинув на себе. Опа. Блін, знищили. Дуже сильний вогонь там був. Я навіть не поняв. Так. Е- Як бачите, оплот себе показує непогано, але а, є і інші класні танки. Опа, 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 опа. Які теж себе показують достатньо класно в грі цій. Так. Так. Ми програли. Неважно, можливо. Зараз це не важливо, просто демонстраційно граю, відволікаючись на бесіду. Основне, що я хочу вас закликати, це просто грати в цю гру. Давайте тоді граємо за Абрамс, якщо в мене вже не виходить на оплоті. Так. І в мене не дуже класний зараз. Не дуже класна команда. Проти мене грають краще якісь гравці. Тому я завжди граю в одиночку, щоб не підводити тімейтів, бо буває, що я сам роблю фігню досить часто в цій грі. Тому що ще не навчився добре грати. Так, я викликав удар. Опа, потрійне вбивство, бачите. І зараз ще цього заб'ю. Оп. Є. Добив. Непогано кілів так зробив. Так, зенітна установка Гепард. Вона сильна. Я не знаю, чого її використовують як танк зараз в цій грі, але вона досить непогана. Теж. Хоча я не граю за неї. М-м- так. Блін. Авіаудар. А, ні, ракета на мене летить від Абрамсу. Тут цей контейнер дуже сильно мішає. <laughs> Але класно, що можна рухати об'єкти, ніби, що є якийсь інтерактивчик. Оп. І все. Є, помста. А, ні. Раунд завершено. На один кіл програли. Тому ось так. Просто поцікавився цією грою, просто сам зайшов, просто сам скачав. Ніхто мені нічого не платив, щоб ви не думали, що це, ну, якась нативна реклама чи щось таке. Просто тому що гра українська, реально класна, мені подобається в неї грати. Хочу, щоб тут було, було більше ігроків, хочу, щоб тут е- додали більше танків, е- додали більше, ну, режимів, і щоб ця гра, в принципі, розвивалась. Ось так. Саме круте, що тут є, це м- геймплей, мені здається. Оце мене зачепило. Воно ніби... Ладно, трошки, можна сказати, копіює Бравл Старс в дечому. Але я не думаю, що це погано, тому що, ну, ідея самих е- оцих битв не, не виникла в перших... Е- не виникла в Supercell в перших. Так що, ну, я думаю, що вони взяли тільки саму ідею, як ідею гри. Ось, бачите, я прокачав якийсь талант. Тут є таланти, що можна прокачувати. Дальність стрільби, життя, спеціальні е, прийоми. Тут є шкода від спеціальної здібності і енергія, перезарядка ніби цих прийомів. Ще тут є скіни, а, саме отакий. І отакий зелений мені більше подобається. М, Поки що тут тільки. Е, це називається тут шлях трофеїв, це не якийсь Gold Pass або ще щось таке. Це просто ти отримуєш нагороди за трофеї. Поки що тут є нагороди тільки до п'ятисот. Але я думаю, якщо ми з вами підтиснемо і гра розвиється, то я думаю, тут буде, ну, буде на що подивитись. Ще тут є магазин. А, я не знаю, я тут поки що нічого не купував, тому що не бачу особливого, е, особливого якогось такого. Ну, нема в мене бажання купувати щось, тому що ти можеш сам заробити ці монетки. Нема причин купувати їх. Ще тут є регіон, ти можеш змінити на міжрегіональний, глобальний, тобто, або на регіональний, і змінити мову. Тут є англійська, датська, українська, чеська і польська. Ось так. Декілька мов. Українська, само собою, за замовчуванням, це би було дивно. Українська компанія, українська студія. І не додала українську. А російської нема. Ось так. Тому якщо кацапчики захочуть пограти в неї, то, ну, їм не дуже буде приємно, мені здається. І ось так. Я думаю, що на цьому варто закінчити це відео. А ще хотілося б сказати, що мій канал буде присвячений не тільки Clash of Clans, я починав з Clash of Clans, але, в принципі, буду, напевно, грати в такі аркадні якісь ігри більше.
І ось так. Думаю, викласти ще декілька відео по цій грі, якщо будуть якісь оновлення або будуть якісь е- нові танки, то я, звісно, зроблю якийсь обзор. Гра новенька, поспішайте, станете олдом і потім не будете жаліти, коли ця гра підніметься. Дякую за перегляд, ставте лайк і підтримуйте український YouTube.